Привіт, друзі, мене звати Маквей, і ви знову на моєму каналі. Сьогодні ми будемо розбиратися щодо цього дому. Ми будемо розбиратися, що це за дім. І так, мені дали включити креатив, але я зараз його виключаю. На- Бо якщо я буду включ... з включеним креативом, то це через це мене можуть на моєму сервері забанити. А я цього, як знаєте, не хочу. Сьогодні ми маємо розібратися, що це за дім. Так. І житель мені у цьому допоможе. Так, жителю, розкажи все, що ти знаєш про цей дім.
Я не знаю нічого, я видів, що тут недавно якийсь житель поселився, його вроді звали Крек.
Що, який ще крек?
Я сам не знаю, бо я коли зночі приходив лягати до свого дому спати, я видів цього жителя і він йшов кудись у ліс.
Так, це дуже странно. А розкажи мені потім про нього поподробніше.
Та, звісно ж, але потім в мене зараз багато роботи.
Добре, давай, пока. Наковальня якась тут. Так. Так, житель, розкажи мені все, що ти знаєш про цього жителя.
Я не знаю, що то за житель. Він тут недавно появився, я обичний картограф. Я тут не знаю, я тут недавно якраз поселився. І я тут е... такого нічого не знаю, так що давай все, йди від
Мене. Е, добре. Так, ребята, мені здається вам, що він дуже странний, бо він себе так зі мною ніколи не поводив. Е, привіт, Чимбарю, розкажи
Скажи мені все, що ти знаєш про свого, про цього жителя. Я не знаю нічого про нього, він недавно тут поселився. І він якийсь дуже странний. Коли я заходив до його дому, він мене виганяв і бив.
Ого, це було дуже агресивно з його боку.
Ну та, він мене ще нагнав, сказав, що якщо я буду до його дому підходити, він мій дім спалить.
О, не бійся, він його не спалить. Якщо він спалить, я його дім спалю.
О, дякую, Компоті, що ти за мене заступаєшся. І я ще бачу, що він якось дуже странно себе вів. З ножем ходив.
Ого, оце інтересно.
І з топориком.
Так, ну добре, житель, я потім з ними розберуся. А зараз пока.
Пока.
Так, друзі, вам нагадує цей житель якось странне, странно він себе дуже-дуже странно поводить. Так ще ніхто в нашій деревні себе не поводив дуже странно. Це якось занадто даже странно. Ти знайшов щось?
Ні, ще нічого не знайшов, я бібліотекар. Я тут е, всякі книжки збираю.
Так, мені зараз це не інтересно.
Та як же мені це знайти? Цього жителя? Е, житель, житель, ти знаєш, як його звати?
Йо, його звати вроді Крекер чи як.
Ай, сам розберуся. Так. А, а ти знаєш, як е, того жителя звати, а того новенького?
Я не знаю, його звати Крек.
Крек, добре, дякую, житель. Крек. Е... Алло, відкрий.
Що тобі треба від мене?
Та відкрий. Е, странно. Стоп. Крек. А, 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 а. Чого ти на мене напав? А, а, а. Крек, ненормальний, ненормальний. Фу, йди від мене. Йди, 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 фу. Фу. Це якийсь ненормальний житель. Ви бачили, друзі, він на мене напасти хотів. Відкрийте двері.
Ми боїмося, він, ми бачили, як він до тебе напав.
Від... Відкрийте. Добре, заходи. О-о-о. Житель, ти. Чекай, нам треба жителі від нього якось опастися. Але я не знаю, як це зробити.
Я знаю, як це зробити.
І як же?
Нам треба паску йому влаштувати, і тоді він поняє, що він не з тим зв'язався.
Так, житель, кар... картограф. Це ідеальна ідея. Так і зробимо. Але зараз його вроді немає. Може, то він. Ой. Житель странний дуже. Ви замітили? І що там за блок зламаний? Мене вроді не. Так, він мене не видить поки що. Він кудись пішов. Так, мені треба срочно піти. Так, що тут відкрито? Тут нікого чогось нема. У нас є деревні. Жителі, закривайте скоріше двері. Так, так, чекайте, закрию двері. Ах, все нормально. Житель, житель, почекай, почекай. Картограф, розкажи мені все, що ти про цього жителя ще знаєш.
Я не знаю багато про нього нічого такого, але я бачу, що він кудись ходив з ножем і з топориком, і з мечем навіть.
Так, ну це дуже інтересно, але мені треба знати більше подробностей.
Ну і з мені. Маквей з мені, але я більше нічого не знаю.
Добре, житель, пока.
Пока.
Де він ходить? То він? Так. В його домі, ну в своєму домі може сидіти. Я мав піти до жителів. Так, о. Надіюсь, він мене не замітить. Акуратненько. Тихо, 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 тихо. Вроді його тут нема. Відкрито. Жителі, що думаєте?
Я не знаю, я на фермі, коли я своїми грядками займався, бачу, що він мої грядки топтав. Я казав, що він не топтав їх, а він, їм- він ігнорив їх.
Та що ж це за житель такий? Ну добре, жителі, я зараз йду до себе додому, а потім ми розберемося особливо, що це за житель такий. І виженемо цього жителя з нашої деревні.
Добре, до, до добраніч.
На добраніч, пока. Так, ребята, ви інтересно, вам інтересно, що це за житель такий, бо такого жителя у нашій деревні ще ніколи не було. Якщо вам, ви хочете продовження цієї серії, поставте лайки під це відео. А з вами був Маквей, ви були на моєму каналі. Всім пока-пока!